Добрий день. Сьогодні ми говоримо про події на війні і навколо війни. Те, що основне зараз відбувається і так чи інакше впливає на війну, на її хід і її результати, це те, що зараз, в принципі, політично важливі дати – це і річниця Майдану десять років, і це роковини широкомасштабної війни, російського нападу два роки. І, в принципі, це змушує і замислитись, і побачити майбутнє. А головне ж те, що багато хто у цьому світі, і перш за все Російська Федерація, намагається під'єднати певні свої дії під певні дати. Це така давня московська традиція, ну, принаймні з радянських часів. Тому все це важливо. Перше, це, це десять років Майдану, два роки широкомасштабної війни, це втрата Авдіївки нашими військами України, ну, можна сказати, це втрата України, звичайно, це втрата України Авдіївки. Це підписання двох нових безпекових угод із Францією і Німеччиною в рамках Мюнхенської конференції, ну і, власне, результати Мюнхенської конференції і те, що відбувається навколо із допомогою Україні. От про це трошки поговоримо. Ну, перше, втрата Авдіївки. Вона, ця операція з боку російських військ, вона тривала багато місяців, з початку осені. Вона планувалась так, щоб це було, це сталося до роковин початку, початку от широкомасштабної війни, щоб це було ще одне нагадування про Майдан, про ті події, які відбувались десять років тому. Тоді, нагадаю, почалася окупація Криму. І це, звичайно, було пов'язано і зараз пов'язано з тими перевиборами президентськими, так званими, які плануються в Росії на середину березня.
А що це означає для України? Це, звичайно, важка втрата, але важка втрата не у тому сенсі, що прямо зараз російські війська захоплять цю, всю Донецьку область, наприклад. Ні, до цього дуже далеко. Російські втрати в рамках цієї операції, коли вони намагались захопити Авдіївку, там дуже великі, там десятки, так само, як навколо Бахмуту, там десятки тисяч втрат, сотні одиниць бойової техніки з російського боку, але вони захопили. Важливість Авдіївки, вона не стільки у тому, що це рубіж оборони, так, це рубіж оборони, але це був дуже важливий плацдарм, який створювався дуже давно, плацдарм для звільнення від російських окупантів всієї Донецької агломерації. Просто цей плацдарм дуже вигідно був розташований, росіяни дуже хотіли його знищити, ну от вони його захопили. Так, це втрата. Це втрата, причини цієї втрати – величезна перевага, яку росіяни змогли створити навколо Авдіївки. І перевага в артилерії, перевага в живій, в людській силі і перевага в авіації. І скоріше, все ж таки, основний фактор – це перевага в артилерії і в авіації, тому що плацдарм був такий, що його можна було утримувати навіть від більшої людської сили, якщо є достатньо зброї. Але росіяни зуміли створити таку перевагу, і вони зуміли використати значну кількість авіації. Просто треба розуміти, що сучасна авіація, сучасні бомбові удари – це не так, що літак літає над певною територією, як ми бачили у фільмах про Другу світову війну. Зараз керовані бомби, вони запускаються з великої відстані, ну, приблизно один к десяти. Якщо вона запускається з кілометру, з висоти кілометр, то вона може пролетіти до десяти кілометрів. Відповідно, якщо з п'яти кілометрів, то така керована бомба без двигуна, просто власною інерцією може пролетіти п'ятдесят кілометрів, навіть літак уходить в бік. Тому дістати ці літаки без власної української авіації було важко. Протиставити щось російській артилерії також було важко, тому що допомога, американська допомога гальмується. І був створений, створився, виник дефіцит боєприпасів. Тому, ну, багато, звичайно, можна знайти прорахунки у тому, як будувалася оборона, як вводились резерви, але все ж таки головне те, що у росіян була величезна перевага в авіації, в артилерії і в людській силі.
Це не трагедія, це важка, але важка втрата. З іншого боку, з іншого боку, були показані Збройними силами України і взагалі силами оборони, верніше так сказати, успіхи у війні у повітрі і на морі. Нагадаю, був знищений "Цезарь Куніков" корабель далеко на у порту, який контролюється росіянами на власній території. Морськими дронами він був знищений. Це важливий транспорт, який перевозив, у тому числі не виключно іранську зброю до, до поля бою. Ну, зрештою, він перевозив значні вантажі військові. І це був важливий транспорт. Він був знищений на великій дальності. Так само те, що не вдалося зробити в боях біля Авдіївки, вдалося зробити після цих боїв. Вже кілька сучасних російських літаків, ударних літаків були знищені українськими засобами протиповітряної оборони. Це плюс. А, і що, які перспективи далі? Перспективи далі трошки нам відкривають європейські події. Мюнхенська конференція і ті угоди, які Україна підписала з ще двома країнами. Зараз три країни, з якими Україна має безпекові угоди нового, нового, нового формату, і Сполученим Королівством раніше була підписана, і зараз в Європі були підписані і з Францією, і Німеччиною. У чому, яке це має значення, яке це має відношення до боїв до Авдіївки? Ми тільки що проговорили, що нестача боєприпасів – це, ну, ключовий фактор був втрати Авдіївки. І от такі угоди там, там вони, вони, вони мають до цього відношення для того, щоб такого не повторювалося. Справа в тому, що всі ці угоди, вони однотипні, вони пишуться схожі одна на одного, і головне те, що там прописаний конкретний термін десять років, мінімум на десять років. Звідки йде, йде ця цифра десять років? Справа у тому, що коли європейська оборонна промисловість почала відновлюватись, у тому числі для того, для того, щоб допомагати Україні, для, там було прораховано, що для того, щоб швидко відновити потужності, випускати стільки, скільки потрібно Україні і Європі, потрібні тривалі контракти. І була названа ця, ця цифра десять років. Контракти мають бути на десять років. Тоді це вигідно оборонному бізнесу, тоді потужності можуть бути швидко відновлені, І, в принципі, це дає шанс, у тому числі Україні. Це, звичайно, одне з пояснень, але воно варто на увагу, таке пояснення. Це дуже важливо, що угоди не на рік, не на два, мінімум на десять років. Це означає, що створюють, створене, створюють ці угоди політичне підґрунтя для вирішення цілком матеріальних проблем війни, відновлення європейського оборонного виробництва, у тому числі для, для того, щоб забезпечити Україну необхідною кількістю зброї. Звичайно, в цих угодах є і інші аспекти, про них, про них теж треба сказати. Це не угоди про гарантії безпеки у, у повному сенсі цього слова, слова, але такі угоди, вони практикуються нашими партнерами, взагалі країнами Заходу. В чому їх сенс, загальний сенс, окрім того, що ми тільки що проговорили про тривалість контрактів на виробництво зброї? В них створюється, полегшується співпраця у сфері безпеки таким чином, що вона, ну, по-перше, дає, дає можливості швидко наростити певні сили оборони і безпеки. А по-друге, всі ці механізми у сукупності роблять дуже вірогідною реакцію наших партнерів у разі нападу на Україну. Тобто угоди побудовані так, що напад на Україну зачіпає інтереси наших партнерів. Це не гарантія, але коли інтереси зачіпляються, і коли таких угод багато, а планується більше десяти таких угод, це означає, що ми можемо сподіватися на реакцію, окрім, власне, ресурсів, які такі угоди передбачають, що вони будуть створені, попередньо створені на випадок нападу. Є і секретні частини цих угод, про які взагалі нічого не відомо, але загальний сенс у тому, про що я тільки що сказав, у тому, що створюються матеріальні ресурси для оборони і створюється система зобов'язань, які роблять високовірогідною реакцію наших партнерів у разі агресії проти України. Ну і перше те, що це дає політичне підґрунтя для розгортання оборонного виробництва в Європі, можливо, і залученням України на достатній термін, щоб це було вигідно оборонному бізнесу. Тепер щодо Мюнхенської конференції, де, власне, одна, власне, в контексті цієї Мюнхенської конференції, поїздки президента України в Європу на цю конференцію і також до Франції і до Німеччини, на цій конференції вирішувались важливі питання. Україна була в центрі Не так, як раніше, але президенту України знову, знову аплодували стоячи. Це добрий знак, але поганий сигнал у тому, а взагалі те, що погано, те, що світ змінюється і змінюється не зовсім так, як нам, можливо, хотілося. Що в Мюнхенській конференції добре? Те, що я сказав, що Україна в центрі уваги залишається, те, що європейські країни дуже рішуче налаштовані на те, щоб допомогти Україні. Погано те, що політика Сполучених Штатів, схоже, змінюється більш глибоко, ніж просто в рамках кон'юнктури, вона змінюється суттєво. І незалежно від результатів виборів, вірогідно, будуть зміни. Дуже вірогідно, що пакет допомоги на цей рік все ж таки буде проголосований в американському палаті представників, відповідно в Конгресі, і підписаний президентом Сполучених Штатів, або ж будуть знайдені інші варіанти. Але в цілому можна сказати, що Сполучені Штати дивляться на проблему України так, що це більше стає європейською проблемою. Відповідно, відбувається певне дистанціювання, Сполучені Штати готові допомагати, але зараз цей, ця місія допомогти Україні вистояти у цій війні, вона стає все більше і більше європейською. Ну, можливо, навіть так і повинно бути. Зрештою, Україна це частина Європи. Якщо Сполучені Штати говорять Європи, що Україна – це Європа і це ваша місія, і європейці з цим погоджуються, ну, далі йдуть технічні питання, яким чином ті зобов'язання, які раніше брали на себе Сполучені Штати, яким чином ці зобов'язання будуть виконувати тепер, тепер європейці по відношенню до європейської безпеки. Тут є проблеми, цей процес не такий вже простий. Європа фрагментована в оборонному питанні, і це залишається, і просто це не вирішується. Наприклад, європейська оборонна промисловість, вона не схильна до того, щоб Європейська комісія більше брала на себе оборонних замовлень. Але, зрештою, європейські настрої такі, що вони мають, мають, мають допомагати Україні вистояти в цій війні. Чому мають? Тому що поки Україна тримає фронт з Росією, у Європи є час підготуватись до інших більш складних часів. І чому це можливо? Тому що у Європи є ресурсів. Навіть у одної Європи без Сполучених Штатів ресурсів на порядок більше, ніж у, у Росії. Ті Та допомога, яка надається Україні, вона, звичайно, вона чутлива для, для європейців, тому що вона співставна з субсидіями, наприклад, фермерам, з субсидіями, які отримують, наприклад, Угорщина. Але якщо подивитись у загальному об'ємі інвестицій в розвиток Європейського Союзу, те, що витрачається на, на нові економічні формації, то це дуже така поміркована допомога, якої Україні вистачить, щоб перемогти, а Європі, ну, треба просто знайти політичну волю і правильно організувати, тому що на війні потрібні не гроші, а потрібні ресурси, потрібна, потрібна зброя, потрібна логістика, потрібні матеріали, ну і, звичайно, потрібні люди. Але люди – це вже питання України, щоб, щоб забезпечити фронт потрібною кількістю людей. Ну, в принципі, от ті, ті події, які відбувалися Авдіївка, перемога, втрата Авдіївки, перемога України на морі і, на, і у повітрі, нові угоди із Європою і перерозподіл обов'язків між Сполученими Штатами і Європою щодо допомоги України. В принципі, це на користь України сумарно. Це не ці, ці два тижні, які минули, це не програш України у цілому, якщо говорити про війну, а не про окремі бої за Авдіївку. І з цього випливає, що шанси на перемогу, вони переважні, Україна переможе, хоча б тому, що у нас зараз з'явився час на цю перемогу.